Дитина – це диво, що одного разу сталося. Саме навколо неї, наче навколо сонця, повинно обертатися все, щоб це сонечко сяяло радісно, щоб блищали дитячі очі, щоб не згасало прагнення пізнавати нове. Актуальною проблемою сьогодення є збереження здоров'я дітей, позитивна мотивація на здоровий спосіб життя як цінності в учнів та їхніх батьків. Хто з батьків не хоче бачити свою дитину здоровою, фізично розвиненою? Звичайно, всі. Але самого лише бажання замало. Треба вміти організувати здоровий спосіб життя з раннього дитинства. Враховуючи складність і актуальність зазначеної проблеми, назріла нагальна потреба у розробленні нової за змістом моделі навчального закладу – школи культури здоров'я, де у процесі навчання і виховання перевага надається здоров'язбережувальним технологіям, здоров'я формуючому середовищу, здоров'я зміцнюючим видам діяльності. Реалізація цих положень є першочерговим завданням для педагогічного колективу Березнегуватської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів номер два Березнегуватської районної ради Миколаївської області. У школі навчається сто сорок сім учнів та працює чотирнадцять педагогів. Спираючись на основні напрями здоров'язберігаючих технологій, у закладі було створено дерево здоров'я, яке стало етапом до розробки моделі школи культури здоров'я.
Школа – це місце, де дитина проводить значну частину свого часу. Тому саме вона має великі можливості у здійсненні профілактичної роботи з учнями. Саме школа забезпечує формування навичок здорового способу життя, навчає дитину зміцнювати своє здоров'я, здоров'я членів своєї родини. Педагог стає головною постаттю у формуванні культури здоров'я як складової частини структури гармонійно розвиненої, соціально активної особистості, яка володіє знаннями у сфері поняття здоров'я. Наші педагоги прагнуть навчити учнів учитися, цінувати життя і здоров'я, розуміти себе, свої можливості, пізнати кращі грані своєї душі.
Починається наполегливе проведення пропаганди здорового способу життя вже із початкової ланки. У початковій школі учні набувають необхідні вміння і навички, навчаються читати, писати, рахувати, оволодівають елементами теоретичного мислення, культурної поведінки, основами особистої гігієни і здорового способу життя.
У доступній формі вчителі розповідають учням про шкідливість нікотину, алкоголю, наркотиків для здоров'я людини та переваги здорового способу життя. Школа другого ступеня навчання закладає систему базових знань з основ наук та ведення здорового способу життя. В основі формування в учнів умінь берегти своє здоров'я лежить позитивна мотивація на здоровий спосіб життя. Звичайно, базові знання про своє здоров'я учні отримують на уроках фізичної культури, основ здоров'я, біології. А через зміст усіх шкільних предметів і формується в учнів уміння берегти своє здоров'я. Усі заняття в школі проводяться згідно до моделі здоров'язбережувального уроку. Це дає змогу забезпечити збереження здоров'я школяра під час навчального процесу.
Позитивним результатом роботи вчителів-предметників нашої школи є не тільки набуті учнями знання про негативні та позитивні чинники, що впливають на здоров'я людини, але й формування навичок здорового способу життя, виховання учнів з позитивною мотивацією на здоровий спосіб життя.
Щоб формувати здорову особистість зі стійкими переконаннями та системою знань про здоров'я і здоровий спосіб життя, педагогічний колектив постійно підвищує свій професійний і особистісний рівень, вдосконалює навики взаємодії з усіма учасниками виховного процесу, беручи участь у методичній роботі, де важлива роль відводиться освоєнню технологій формування здоров'язбережувального навчально-виховного середовища. Головний чинник здорового способу життя – це руховий режим. Для забезпечення рухового режиму кожного учня проводиться щоденна ранкова зарядка. У школі запроваджено фізкульт-хвилинки під час навчальних занять у перших дев'ятих класах. Вони спрямовані на відновлення працездатності, уваги, запобігають захворюванням опорно-рухового апарату зору. Для цього розроблено спеціальні комплекси фізичних вправ для учнів різного віку. У першому класі на кожному уроці вчитель двічі проводить фізкультхвилинки, а в других-четвертих класах одну хвилинку здоровинку. Діти виконують динамічні вправи під музику, читають веселі віршики, фантазують. Для учнів середніх та старших класів фізкульт-хвилинки передбачають вправи для відпочинку рук, очей, постави, дихальну гімнастику. Найбільше дітям подобається рух у грі. Щодня з молодшими класами члени шкільного центру здоров'я проводять різноманітні рухливі ігри, пов'язані з виявом сили, гнучкості, швидкості, витривалості. День, ніч, хусточка, ми – веселі діти.
Пріоритетним напрямком роботи вчителя фізичної культури є пропаганда здорового способу життя та вироблення стійкої мотивації до збереження та зміцнення свого здоров'я. На уроках учні вчаться вправам для розвитку всіх фізичних якостей, усіх органів і систем. Продовженням розпочатої на уроках фізичної культури є шкільні спортивні змагання і турніри, змагання з футболу, баскетболу, волейболу, змагання «Веселі старти», які розкривають основні фізичні якості та рухові здібності, підвищують рівень фізичної підготовленості учнів. При школі створено літній оздоровчий табір «Літня веселкова країна», у якому забезпечуються належні умови для повноцінного оздоровлення, змістовного відпочинку і дозвілля дітей. Ефективне шкільне здоров'я, гігієна і програма харчування пропонують багато зисків. Для харчування учнів і вчителів обладнано шкільну їдальню, яка повністю укомплектована необхідним посудом. Її чистоті надається підвищена увага. Дуже важливим вважається в школі питання організації питного режиму. У вільному доступі для дітей знаходиться балон з помпою для безкоштовної подачі бутильованої питної води. Педагогічний колектив школи опікується психічним і емоційним станом кожної дитини. Головна мета роботи класних керівників, вихователів, педагога-організатора та психолога – максимальне сприяння розвиткові учнів із урахуванням їхніх індивідуальних нахилів, здібностей, можливостей, спрямованих на формування готовності учнів до ведення здорового способу життя. Створенню позитивного психоемоційного фону в учнів і співробітників школи сприяє візуальне оформлення шкільного приміщення. Коридори школи, прикрашені квітами, індивідуальне оформлення класних кімнат. У школі велику увагу приділяють саме роботі з родиною, сім'єю, батьками. Від великих загальношкільних заходів до індивідуальної роботи з батьками продумуються і впроваджується в життя дитини все, що працює на створення позитивної мотивації на здоровий спосіб життя. Учні школи традиційно віддають перевагу активному відпочинку на шкільному подвір'ї, в колі друзів, без шкідливих для здоров'я звичок. Планування, організація та проведення тижнів здорового способу життя проводиться на повному самоврядуванні. Центр здоров'я, який діє при кабінеті основ здоров'я, організовує спортивні змагання, тематичні усні журнали, акції, випуски стінівок, лекції, виступи перед батьками та різні творчі конкурси.
Ми впевнені, що випускник школи перш за все повинен бути здоровою людиною і приймати відповідальні рішення за своє здоров'я.
Цілеспрямована, системна робота педагогічного колективу з формування в учнів навичок збереження здоров'я, безпечної поведінки дає помітні результати. Знизився рівень інфекційних захворювань, формується негативне ставлення учнів до шкідливих звичок. За період навчання в школі діти отримують відносно менше хвороб, що згодом переростають у хронічні.
Здатність дитини успішно проживати шкільний вік, реалізація повного потенціалу безпосередньо пов'язана з ефектом доброго здоров'я, якісного харчування і відповідної освіти. Добре здоров'я і якісна освіта є засобами, які забезпечують дитині шанс, щоб вести продуктивне і якісне життя.